Сонце дивиться в кімнату, світить у віконечко. Плещуть весело малята, дуже раді сонечку. Діти, якої форми сонечко? Круглої. А якого воно кольору? Жовтого. Молодці. Погляньте, яке сьогодні сонечко? Веселе чи сумне? Сумне, так. Чому воно засмутилося? У нього сьогодні немає промінців. Діти, давайте допоможемо сонечку. Прикріпимо промінчики. Погляньте, що це? Прищіпки. Якого вони кольору? Жовтого, як сонечко. Правильно, і вони будуть нашими чарівними промінчиками. Діти, прикріпімо промінчики до сонечка. Ось уже й засяяло наше сонечко. Молодці, діти, вам вдячні і пташки, і звірята, і люди.